Привіт. Їдемо пробувати молотити сою. Коротше, це, мабуть, затія дурна. Ну, люди просять. Грязюка така. А ми їдемо. В комбайні окна запотіли. Печку я включив, але вона ж ото знизу вже отак ось прояснилося. А тут мокре. Волога там, мабуть, страшна буде. Чи піде комбайн, чи не піде, чи буде воно вимолочувати. Та вимолочувати не буде, хоча б в жатку воно йшло, да не забивало нічого. Це вже так якби. Та з бункера висипалося. І туман таке, сонця нема. Як на мене, я б, звісно, не молотив би ще. Ну, якщо б це моя була. Ну, а так. Діло хазяйське. А з другої сторони, хто зна, що й далі ждать, так? Ну, в общем, працюю, трошки налаштувався. Звичайно, що воно не вимолочує, там покажу потім бункер. Усе не вимолочує. Іде із стрючками. Ну, я вже й обороти вдав, і деку затіг. Що, швидкість отака у мене десь чотири з половиною. Нормально. Прийшлося жатку трошки на лижах, на пружинах підтягнути, то що горне часто горне. І, ну, такий зріз, да, ли, нижній бок лишається. Я зазвичай так не молочу, але вже осінь і сира земля приходиться так, бо буває коса стає і вириває із цим. Ну, стебло сире знизу, хто розуміє, той розуміє. Треба чимся жертвувати. Хоча люди ще й вище молотять у нормальній, при нормальній погоді. По комбайну, ну, йде він нормально, більш-менш без сильного, ну, звичайне навантаження. Мабуть, нарізку там буде більше, то що сире воно стебло, а так, жатка сильно й не загружена, ну, я й не даю йому багато. Все, що знімаю, тут можна і швидше. Що до обід мряка була, яка волога сої, е, ну, взагалі ніхто і не міряв, я думаю, там за двадцятку по-любому. Поки ще краї відходжу. Окно, правда, грязне в мене. Запотіває, я вже вентилятори включив, хай дують холодний воздух, бо печка знизу, трохи воно не продумане це все діло. Ну а що зробиш?
Мабуть, комбайн не предназначений зимою молотить. Ну, не зимою, а в холодну пору. Тут ось хороша соя, довга. Так отака швидкість. Висипаю. Така в бункері. Є стрючки. Ну, воно сирюще капець. Я його не можу вимолотити нормально. Так, ну другий день сою молотим. Коротше, сьогодні взагалі ще сиріше, а на завтра на цілий день стоїть дощ. Такі куски, зараз буду підіймати жатку на лижах. Тут то нормальний зріз, отут є камні, кирпичі. Оце так воно молотиться. Сира вона. Не повен набиваю, бо маленьким прицепом возять люди. Да й повен куди вона, важка, блін, що капець. Так. Ну. І мряка йде. А що? Ну по зрізу отут, це бачите як. Що воно? Ну, таке. Все потроху. Потрошку молотим. Уже подлягать починає наче. Ну нічого. Важко, звісно, це не весна, не хороша погода. А що робить? Молотить же то надо.
Отакий прицепчик. Ну, три з половиною тони бере він. Нормальок. А це соя стоїть. Отак вечором молотиться соя. Оце тільки зараз наче пилючка трохи пошла, а то днем вообще сире. Ну а що, молотим потроху. Швидкість в бункері. Така цей год осінь. Приходиться молотить е, сирою. А що, нічого не зробиш, що? Висипаю. І мряка на вулиці. А на завтра дощ вообще стоїть. Та ще й чимало молотить, не знаю. Чи зможем. Мотовило аж мокрувати в комбайні, то труба. А комбайн у пилюці. Перейшов на більш довші гоні. Тут і площа ровніша. Ну, все одно швидко не йду. Чотири з половиною. Якщо швидше, коса стає, сиро. Тут а лижі знов назад повернув. Коли вище косило, нормально. Коса не ставала. Ну, тоді ж понятно, що воно оставляє багато. А тут а, зріз мінімальний, як можна при цих умовах, при цій погоді. Тут витки на цельному шнеку погнуло. Тепер буває тут викидає, да й там викидає. Короче, аж по кругу її масликує. Обороти мотовила добавив, якщо медленній, тоді взагалі кучами і гавкає комбайн. Ну так, молотим так.
А на завтра на ранок стоїть дощ. А зараз у нас двадцять двадцять п'ять уже. Наче й небагато лишається. Ну, це техніка, як не підведе, так може доб'є. Домолочу його це все діло. По темному, звісно, робота не дуже гарна. Ні, якщо так рівний участок, то ще можна. А як я там попокрутився за такими віражами, так і отак, і отак, ну, що зробиш? Що зробиш? Самого то ж такі ділянки нерівні не скажеш. Просто свої вже знаєш, до своїх привик, а тут ще буде. О. Набило. Та не набиває, а з корінням починає виривати. Як може де землі хватає. Сира, знизу взагалі сира. Ото тільки познімав, кажу, модомолотимо. Як затарманчало щось у комбайні. Думаю, ну все, ну наче обійшлося. Вже і так оце, хочу добити його цей кусок. Там уже сегмент вибитий на п'ятки. І пальця нема крайнього. Хожу тільки по кругу, бо зразу набиває і горне. І відступаю трохи далі, бо зажовує. Сире воно не косе вообще. Якщо десь чуть-чуть щось, все. Ну що, домолотив. Все получилося. Тепер треба ще комбайна заправити. І додому їхати. Жатку отцепить. Хай вимолочує.
двадцять один тридцять чотири. Їдеш, хто зна куди наче. Вчора до півдесятого домолотив сою, бо на сьогодні був дощ і він пішов. В общем, що жатку отцепив он, і ззаді тянеться. Движуся додому. Заправили комбайна, все. Отака дорога, така погода. І дощ іде. Комбайн увесь у пилюці, в грязі. Був чистенький, хороший, ну а тепер треба, наверно, мити його, бо ми ж тоді по сухому його обдули, а зараз уже мокрий, намок увесь. Хоча і в кабіні оце пилюка, воно сої скільки. Сира наче, ну вчора, правда, вже то часа в вісім, у сім начала пилюка появилась, а може даже в шість, а тоді знов пропадать почала. То це таке діло. Це я тут убирав, там он площа дальше. Тут прийшлось повище трохи змолотить, бо камнів багато, а там скрізь нормально. Ну, якщо це вище молотив, так взагалі класно йде в жатку, нічого не стає, а як чуть нижче, зразу починає зажовувати, як трошки швидше пішов, то спускаємось униз, будемо переїжджати греблю. Слизько, блін. Комбайна вже, он його тяне вже куди хоче. Жатка там ззаді теж їде. Пливе під ту сторону. Та ні, ще трохи управляється. Участочок такий. Ставок. Окна грязні, ще й мокрі. Лебеді там плавають. Не видно нічого. Головне, щоб нікуди тут не стягнуло. Бо така, що там, що там. Переднє колесо якраз іде праве попід краєм, та й ліве. А там вода. Такий переїздик. А нічого, потихеньку переїдемо. І тепер на гору. Підйом.
Шліфує, наверное, потроху. Ну нічого, виїдемо. Так, ладно. На горі вже почти.